Що, є можливість залізти в Міг двадцять три. Отакий от величезний, типу, самоліт. Вот такий. Вот. Але ви ж самі знаєте, типу, в мене два метри росту. І зараз попитаємося, типу, сюди вообще якось, типу, залізти. Гляньте, така кабіна, типу, пілота. Вот такий у нас літак. Вот, і зараз будемо пробувати тут вміститися кудись. О, нічого собі. Так, як же вони тут літають? Ах. Так, пробуємо сісти. Опа. Так, по суті, все, я в кабіні пілота. Отут тут штурвал. Це тут якісь, бачите, показнички, кучу всякої техніки. Так, типа, до польоту готовий. Да, але тут гляньте, скільки всього непонятного. Типа, що можна. Треба вчитися і вчитися, щоб літати. І тут, бачите, якась така, типу, тема, щось тут на ній, на ній видно. Але штурвал так ніфігово. Ну, по суті, якщо от до педалі зі- зігнути коліна, то я вміщаюсь. По тепловим насосам безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.